Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? перше листопада. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що стала яскравою сторінкою історії давньої Русі. першого листопада тисяча шістдесят восьмого року на річці Снов князь Чернігівський Святослав Ярославич на чолі своєї тритисячної дружини здобув перемогу над половецьким ханом Шаруканом. Звучить, можливо, як черговий давній бій, але насправді це було більше, ніж просто військова сутичка. Це був момент, коли руське військо знову повірило у себе. Попередні зіткнення з половцями були невдалими. Поразки боляче били не лише по силах, а й по честі. Половці грабували міста, палили села, брали людей у полон. Князі сперечалися між собою, і Русь здавалася роз'єднаною. Та цього разу Святослав вирішив діяти інакше. Не чекати, поки ворог прийде, а виступити сам. Його дружина, хоч і нечисленна, вирушила назустріч кочівникам до річки Снов. І ось битва. Крики, гуркіт мечів, рев коней. Половці, звиклі до швидких нападів, натрапили на несподівано стійкий опір. Святослав особисто вів своїх воїнів у бій, і коли половці не витримали натиску, вони кинулися тікати. Це була перша велика перемога над ними, і вона принесла Русі довгоочікувану впевненість. Після бою ім'я Святослава Ярославича стало символом мужності та мудрості. Саме такі моменти нагадують, що навіть у найважчі часи все вирішує не кількість воїнів, а сила духу. Сьогодні ми розповімо вам про день, коли прекрасний Лісабон став схожим на апокаліптичну картину. першого листопада тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року Португалія пережила одну з найстрашніших катастроф в історії Європи – землетрус, який буквально стер столицю з лиця землі. Того ранку місто прокидалося до свята всіх святих. У домівках горіли свічки, у храмах звучали молитви. А потім гул, який наростав, мов грім. Земля здригнулася, і за кілька секунд вулиці розкололися надвоє. Через сорок хвилин новий поштовх, ще сильніший. Будинки падали, церкви руйнувалися, дзвіниці валилися просто на натовп. Люди у паніці бігли до річки Тежу, шукаючи порятунку, але замість безпеки їх зустріла гігантська хвиля, цунамі, що накрило місто. І це ще не все. Від тисяч свічок у зруйнованих будинках спалахнула пожежа, яка знищила те, що не забрала вода. Вогонь та дим стояли над Лісабоном кілька днів. За різними оцінками загинуло близько тридцяти тисяч людей. Та навіть після такої трагедії місто не зникло з мапи. Завдяки енергії та наполегливості португальців Лісабон відбудували. Ширший, світліший, більш упорядкований. Символ відродження після руїни.
Ця подія змінила не лише місто, а й європейське мислення. Після землетрусу філософи заговорили про природу зла та силу людини перед стихією. А як ви думаєте, чи здатне суспільство після великої катастрофи стати сильнішим, ніж було раніше? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку і підписатись на наш канал. друге листопада. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що стала яскравою та водночас драматичною сторінкою історії козацької України. другого листопада тисяча шістсот шістдесятого року під Чудновом на правобережній Україні завершилася одна з найскладніших кампаній тієї доби. Саме тоді переяславський полковник Тимофій Цецюра зробив крок, який змінив хід війни. Після того, як гетьман Юрій Хмельницький вирішив розірвати Переяславські угоди з Московією та перейшов на бік поляків, його приклад наслідував і Цецюра. Разом з вісьмома тисячами козаків він відмовився воювати поруч з московським військом, яке на чолі з боярином Василем Шереметєвим опинилося в дедалі гіршому становищі. Розгублене російське військо, оточене поляками та кримськими татарами, втратило надію на порятунок. Шереметєв ще одинадцять днів тримався, намагаючись вирватися зі своїм військом з блокади, але врешті мусив капітулювати та піти на угоду. За умовами угоди він пообіцяв, що московицькі гарнізони вийдуть з Києва, Переяслава, Ніжина та Чернігова. Щоб підстрахуватися, поляки залишили Шереметєва у заручниках. Але, як це завжди буває з московитами, вони знову збрехали. Військ ніхто виводити не став. Цар вирішив, що залишити війська в Гетьманщині важливіше, ніж визволяти свого боярина. Тому полон Шереметєва триватиме понад двадцять років, аж до тисяча шістсот вісімдесят першого. Тимофій Цецюра ж став символом непростої козацької долі між двома державами, між присягою та виживанням, між честю і політикою. Його рішення тоді визначило результат битви, але й залишило запитання, ціною чого була така перемога. Сьогодні ми розповімо вам про осінь тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, час, коли у Києві вирішувалася доля всієї України. другого листопада у місті розпочав роботу третій всеукраїнський військовий з'їзд. До зали з'їхалися близько трьох тисяч делегатів – офіцери, козаки, представники фронтів і військових частин, які вже тоді усвідомлювали – без власної держави українське військо – лише тінь сили. У той момент країна буквально розпадалася на очах. Після лютневої революції влада тимчасового уряду хиталася, більшовики набирали впливу, а солдати на фронтах не знали, за кого воюють. І ось тут, у Києві, серед українських вояків зароджується справжня політична єдність. З трибуни виступають Михайло Грушевський, Микола Ковалевський та інші провідні діячі Центральної Ради. Вони говорять не лише про реформи, вони говорять про незалежність.
З'їзд ухвалює рішучу резолюцію вимагати від Центральної Ради негайного проголошення самостійної Української Республіки, українізації армії та флоту і укладення миру. Це не просто заяви, це вимога часу, голос війська, яке хотіло мати свою державу та боронити її під власним прапором. І саме ці постанови стануть тим поштовхом, який уже за кілька тижнів приведе до проголошення Української Народної Республіки. А з делегатів з'їзду створюється перший український полк охорони революції, ті, хто першими підняли зброю за нову Україну. А як ви вважаєте, чи могла Центральна Рада наважитися на проголошення незалежності без такого потужного голосу українського війська? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube. третє листопада. Сьогодні ми розповімо вам про один з найтрагічніших днів в історії Польщі вісімнадцятого століття. третє листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Саме тоді війська Олександра Суворова взяли штурмом передмістя Варшави, Прагу, завершивши повстання під проводом Тадеуша Костюшка. Цей день став символом не лише поразки, а й страшної ціни боротьби за свободу. Польща на той час переживала свої останні роки незалежності. Розділена між сусідніми імперіями, вона намагалася відновити сили через повстання Костюшка, патріота, генерала, який мріяв повернути країні честь та державність. Проте сили були нерівні. У жовтні під Мацієвицями війська Костюшка зазнали поразки. Сам він потрапив у полон, а командування перейшло до його соратників, які ще намагалися втримати Варшаву. Та на початку листопада до міста підійшли війська Суворова. Досвідчені, дисципліновані та безжальні. Штурм передмістя столиці Праги став кривавим навіть за мірками вісімнадцятого століття. Після прориву російських військ почалося масове винищення мирного населення. Горіли будинки, вулиці перетворилися на хаос та відчай. За кілька годин передмістя було знищене, а разом із ним надія поляків на перемогу. Повстання Костюшка було придушене, а через рік Польща зникне з політичної мапи Європи аж до початку двадцятого століття. Та пам'ять про цю боротьбу залишиться як нагадування, що навіть поразка може стати зерном майбутнього відродження. А як ви думаєте, чи може народ, зазнавши поразки, зберегти свою гідність і перетворити її на джерело сили для наступних поколінь? Сьогодні ми розповімо вам про день, коли зникла одна з найвеличніших святинь України. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року у Києві, уже окупованому німцями, пролунала серія потужних вибухів. У повітря злетів Успенський собор Києво-Печерської лаври, пам'ятка, яка понад вісім століть була серцем духовного життя не лише Києва, а й усієї Русі.
На той момент місто вже понад місяць перебувало під німецькою окупацією. Більшість будівель у центрі Києва лежали в руїнах після попередніх диверсій радянських спецслужб. І ось нова трагедія. За даними дослідників, підрив організували агенти ен ка ве ес, які залишили у місті закладені вибухівки ще під час відступу Червоної армії. Коли спрацювали міни уповільненої дії, величний собор, збудований ще в одинадцятому столітті, миттєво перетворився на купу каміння. Разом із храмом були знищені старовинні ікони, реліквії, фрески, що пережили монгольські навали, пожежі та століття історії. Для киян це був не просто вибух, це був удар у саме серце міста, що втратило одну зі своїх найсвятіших пам'яток. Храм відновлять уже в незалежній Україні через півстоліття, але відчуття порожнечі від тієї втрати залишилося. І досі історики сперечаються, чи був цей підрив військовою необхідністю, чи актом нищення спадщини, який не мав виправдання. А як ви вважаєте, чи може будь-яка війна виправдати знищення святинь, які зберігають пам'ять і душу народу? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте ку ар-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео. четверте листопада. четверте листопада тисяча вісімсот шістдесят першого року. День, коли Львів зустрів свій перший поїзд. До міста, просто зі столиці імперії, Відня, прибув потяг з назвою Ярослав. Ця подія стала не просто технічним досягненням, а справжнім святом для всього краю. На вокзалі зібрався натовп людей, грала музика, лунали вітання. У Галичину прийшла залізниця. До того часу дорога з Відня до Львова займала кілька днів подорожей поштовими диліжансами. Тепер же всього двадцять годин у комфортному вагоні під ритмічний стукіт коліс. Тоді це виглядало майже як диво. Потяг Ярослав складався з локомотива та кількох вагонів і, попри скромність, символізував нову епоху – швидкість, зручність, відкриття світу. Залізнична лінія Відень-Львів відкрила для міста зовсім інші можливості. Львів почав розвиватися як торгова та культурна столиця краю. Сюди потягнулися підприємці, студенти, науковці. Разом із залізницею прийшла і нова енергія часу – рух, зміни, модерність. Недарма сучасники казали, коли до міста приходить потяг, у нього приходить майбутнє. Відтоді залізниця стала частиною львівської ідентичності. І сьогодні, коли ми чуємо звук поїзда, що відходить зі станції, ми ніби продовжуємо ту ж історію, розпочату ще у тисяча вісімсот шістдесят першому році. четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у Будапешті знову з'явилися радянські танки. Вони йшли не на парад і не з визвольною місією. Цього разу їхнім завданням було зупинити революцію. Всього за два тижні до того, двадцять третього жовтня, угорці піднялися на протест проти комуністичного режиму, вимагаючи свободи слова, виходу з Варшавського договору і виведення радянських військ.
Ми робили відео про ці події. На вулицях Будапешта лунали гасла про незалежність, студенти та робітники роззброювали поліцію, а уряд Імре Надя обіцяв демократичні реформи. Світ завмер. Уперше в самому серці соціалістичного табору спалахнула справжня народна революція. Але Кремль не міг дозволити, щоб приклад Угорщини надихнув інші країни. І тоді прийшло рішення силою зупинити непокору. На світанку четвертого листопада радянські танки прорвалися у Будапешт. Почалися запеклі бої. Проти танкових колон стояли звичайні люди з коктейлями Молотова, рушницями, а іноді лише з голими руками. Протягом кількох днів місто перетворилося на поле битви. За неофіційними даними, загинуло близько двадцяти п'яти тисяч угорців і понад сім тисяч радянських солдатів. Понад чверть мільйона людей утекли до Австрії, рятуючись від нових репресій. Прем'єра Імре Надя заарештували, а згодом стратили. Повстання зазнало поразки, але дух свободи, який народився тоді, не зник. Саме з нього почнеться відлік до майбутнього падіння радянського блоку. А як ви вважаєте, чи може навіть невдала революція стати кроком до справжньої свободи? Чекаємо ваші думки у коментарях, а також не забувайте натиснути вподобайку під цим відео та підписатись на День в історії. п'яте листопада. п'яте листопада тисяча шістсот двадцять п'ятого року. День, коли під урочищем Ведмежі Лози та Куруковим озером неподалік сучасного Кременчука було укладено так званий Куруківський договір між коронним польським гетьманом Станіславом Конецпольським та делегацією війська Запорозького на чолі з Михайлом Дорошенком. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році на територіях Поділля та Київщини почалось повстання під проводом Марка Жмайла, яке стало реакцією козаків на утиски з боку шляхти, свавілля магнатів, обмеження прав, постійні спроби контролювати запорозьке військо. Король Сигізмунд третій Ваза вирішив упокорити козацьку сваволю і спрямував значні сили для Конецпольського. Повстанці ж, які об'єдналися з запорожцями, налічували близько двадцяти тисяч осіб і дали відчутний бій, у якому польська сторона понесла значні втрати і перемога ставала дедалі меншою певністю, що й підштовхнуло до перемовин. Умови договору були такими. Реєстр козацького війська мав зрости з трьох до шести тисяч осіб. Річна платня реєстровцям була встановлена у шістдесят тисяч злотих. Учасникам повстання оголошувалась амністія. Козакам дозволялося обирати старшого, який мав затверджуватись королем чи гетьманом. Натомість козацькі права діяли лише на коронних землях, а не у маєтках шляхти чи церковних володіннях. Тобто там місцеві козаки продовжували мати статус кріпаків. Та важливим наслідком стало те, що угода остаточно поділила козацтво на дві групи – реєстрових, заможніших, які прийняли угодовську позицію, і нереєстрових, які часто відходили до Запоріжжя і далі виступали проти влади магнатів і короля.
Куруківська угода – це приклад спроби врегулювати конфлікт через діалог, але водночас це була тимчасова міра, що не позбавила суперечностей та претензій. п'яте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року – день, коли Київ буквально став ближчим до самого себе. Саме тоді через Дніпро урочисто відкрили міст, який назавжди змінив вигляд міста – міст Патона. Він з'єднав правий та лівий береги столиці між Видубичами та Березняками, ставши символом не лише технічного прогресу, а й людської винахідливості. Це був перший у світі суцільно зварний міст, тобто без жодного болта чи заклепки. У його конструкції понад десять тисяч тонн металу, який тримається винятково на зварних швах. На той час це здавалося фантастикою, адже жодна країна світу не мала подібних технологій. Київський міст довів, інженерна думка може не просто вразити, вона здатна випередити час. Автором проєкту став академік Євген Патон, засновник Інституту електрозварювання. Він усе життя присвятив розвитку цієї технології – від зварних мостів до бронетанкових корпусів під час війни. На жаль, сам учений не дожив до відкриття свого головного творіння. Він помер за три місяці до урочистого відкриття. Але його син Борис Патон продовжив справу батька і зробив Київський міст справжнім пам'ятником інженерної геніальності. Сьогодні міст Патона – це не просто транспортна артерія, це історія про віру у науку, про людську відвагу у пошуках нових рішень і про спадкоємність поколінь. А як ви думаєте, чи часто ми замислюємося, що, переїжджаючи міст, долаємо не просто відстань між берегами, а десятиліття людської праці та мрій? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал. шосте листопада. шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року – день, коли брехня пролунала як зброя. Саме цього дня Йосип Сталін звернувся до радянського народу вдруге від початку війни. Тоді німецькі війська вже стояли під Москвою, Київ був окупований, а сотні тисяч радянських солдатів лежали у полях або потрапили у полон. Але замість правди про поразки, розгроми і втрати люди почули: перемога близько, ворог розбитий, і німці нібито вже втратили чотири з половиною мільйона солдатів. Насправді ж реальність була протилежною. Радянська армія зазнала нищівних поразок. З початку війни було втрачено майже всю техніку, сотні міст і тисячі сіл. Загиблі, поранені, зниклі безвісти – це були мільйони, але в офіційній статистиці дозволяли називати лише скромні триста п'ятдесят тисяч. Промова Сталіна не мала нічого спільного з фактами. Це була ретельно зрежисована вистава, покликана створити ілюзію контролю та сили там, де насправді панував розпач. Радіо тоді стало інструментом не інформації, а обману.
Кожне слово мало одне завдання – переконати людей, що все йде за планом. Цифри вигадувалися, карти фронтів малювалися наперед, а правда ховалася за сталевими дверима цензури. І хоча багато хто тоді вірив, інші мовчки розуміли – у війні правди вже не залишилося. шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого Сталін не просто говорив, він будував міф. Міф, який тримався не на перемогах, а на страху та брехні. шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року – це день, коли Київ уперше загуркотів під землею. Саме цього дня у столиці України відкрили першу чергу метро. П'ять станцій, що з'єднали центральну частину міста зі схилами Дніпра. Вокзальна, Університет, Хрещатик, Арсенальна і Дніпро. Довжина першої лінії була п'ять і два кілометра, але її символічне значення було набагато більшим. Ідея підземки у Києві з'явилася ще до війни, але здійснити її вдалося лише через два десятиліття. У місті тоді активно росло населення, трамваї та автобуси вже не справлялися, тож метро стало справжнім порятунком. Для киян це було не просто нове транспортне явище, це був знак, що місто стає сучасним, європейським. Перший день роботи метро став святом. Люди спускалися ескалаторами не стільки, щоб дістатися на роботу, скільки щоб побачити диво техніки, блискучі мармурові зали, бронзові люстри, запах нового металу і фарби. Особливе враження справляла станція Арсенальна, що стала найглибшою у світі, понад сто метрів під землею. Київське метро одразу стало гордістю міста. Воно швидко розвивалося, розросталося новими лініями і станціями, перетворюючись на справжній символ столиці, не менш важливий, ніж Дніпро чи Хрещатик. А ви пам'ятаєте свій перший спуск у київське метро? Яка станція запам'яталася вам найбільше? сьоме листопада. сьоме листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. День, коли постріл із крейсера «Аврора» поділив історію на до і після. Саме цього вечора у Петрограді революційні солдати, матроси та робітники штурмом захопили Зимовий палац та усунули тимчасовий уряд. Ця подія увійшла в підручники як велика жовтнева соціалістична революція, але за офіційною героїкою ховалася зовсім інша, кривава і хаотична реальність. До того моменту Російська імперія вже не існувала. Монархія впала ще у лютому, а тимчасовий уряд не міг утримати владу. Країна потопала у безладді, солдати не хотіли воювати, фабрики стояли. І саме у цей момент більшовики під проводом Леніна зробили вирішальний крок. Вони проголосили владу рад, обіцяючи мир народам, землю селянам, фабрики робітникам. Для мільйонів виснажених війною людей це звучало як порятунок. У той самий вечір, о другій сорок п'ять відкрився другий всеросійський з'їзд рад, де більшість делегатів становили більшовики. Під вигуки «Хай живе революція» вони оголосили про створення нового уряду – Ради народних комісарів. Так почалася доба, що визначила долю цілої епохи і принесла громадянську війну, репресії, гулаг і десятиліття тоталітарного правління. Жовтнева революція стала не просто політичним переворотом, вона запустила механізм, який перекроїв мапу світу та змінив хід ХХ століття. А як ви вважаєте, чи справді ця революція була визволенням, чи лише зміною однієї диктатури на іншу? сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року неподалік Ялти сталося те, про що радянська влада десятиліттями воліла мовчати. Теплохід «Вірменія», санітарне судно з червоними хрестами на бортах, було потоплено німецьким бомбардувальником-торпедоносцем. Офіційна версія звучала трагічно, але героїчно, нібито гуманітарний транспорт із пораненими став жертвою безжальних фашистів. Та правда, як часто буває на Московії, виявилася зовсім іншою. На Вірменії дійсно були поранені медики, біженці, але поруч із ними озброєні військові, співробітники ен ка ве ес і навіть партійні керівники Криму. Корабель мав гармати, супровід збройних катерів і винищувачів, тобто за всіма міжнародними правилами вже не був санітарним судном. Попри це, радянська пропаганда подала трагедію як черговий доказ звірств ворога, замовчуючи власні порушення та безвідповідальність командування, яке перетворило евакуацію на катастрофу. Теплохід затонув усього за чотири хвилини. Загинули тисячі людей. Точну цифру і досі ніхто не назве. Врятувалися лише восьмеро, і навіть після війни їхні свідчення не поспішали слухати. Правда не вкладалася у зручний образ священної війни. А як ви думаєте, чи можна вважати пропаганду частиною війни, навіть якщо вона бреше своїм громадянам? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте файник цьому ролику і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.